У голови громади є величезні повноваження і водночас обов'язки, бо мова йде про повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Їх зараз там налічується більше 250 штук. Окремо в главі 2 і окремо в інших главах, в інших статтях цього закону. Великий спектр роботи. Голова громади зобов'язаний забезпечувати виконання Конституції та законів України на відповідній території. Окрім повноважень, ще має забезпечувати здійснення Конституції України, додержання Конституції. Контролювати діяльність виконавчих органів рад на місцях, як виконавчі органи виконують повноваження, які стосуються вашої життєдіяльності. Повноважень дуже багато, вони різні. І голова громади має здійснювати цей контроль. Також голова громади має звітувати окремо перед територіальною громадою, яка його обрала, окремо перед державою за виконання делегованих повноважень, бо голова громади як представник уряду є, і там є окремі делеговані повноваження. Він має звітувати як посадова особа місцевого самоврядування, а також має звітувати як орган, який він представляє, орган місцевого самоврядування, а це виконавчий комітет. Тобто великий спектр звітності має бути. Не один і не два, а великий спектр. І ці звіти різні. І він має звітувати, це його діяльність. Для цього його обирають. Він має також, і це найголовніше питання, піклуватись про безпеку громади. Про безпеку. Включно з оборонною роботою. Бо в законі України про місцеве самоврядування є стаття 36, яка наголошує повноваження в галузі оборонної роботи. І це, окрім цього, ще делеговані повноваження, урядові повноваження. Він має цим перейматися і виконувати оцю статтю всю повністю і тримати на контролі щодо безпекової ситуації. А тепер питання виникає, чи виконано це у твоїй громаді? Чи прозвітував твій голова громади про оборонну роботу? Чи дійсно він працює для людей, чи він працює для себе? Задайся цим питанням. Ти задайся. Сам собі задай ці питання. І пам'ятай, коли ти голосуєш,